Летять ракети в міста і села, невинні діти гинуть, люди плачуть, ні війни, проклятий ворог, тікай в Росію, бо ми йдем в останній бій. В пекельній битві за Маріуполь бійці Азову сильні духом, наче сталь, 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 нікому в світі нас не скорити, воїни світла і добра.
Високий бойовий дух, вірність військовій присязі, мужність, витривалість і благородство. Саме з такими словами асоціюються в Україні та і в цілому світі захисники Маріуполя, міста руїни, від якого стараннями рашистів вже мало що залишилося. Серед загиблих оборонців Маріуполя відважний український воїн, заступник командира окремого загону спеціального призначення «Азов», Герой України Віталій Грицаєнко. Він народився третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у славному місті Полтаві. Після закінчення Харківського національного університету внутрішніх справ проживав з дружиною в Харкові, а останні кілька років у Маріуполі. У дві тисячі чотирнадцятому році добровольцем став до лав підрозділу «Азов». Позивний «Гоголь», бо його батько Микола Грицаєнко – головний інженер Полтавського театру імені Гоголя, а мати Олена Гординська – художниця-рекламістка цього ж театру. Тож Віталій дуже любив театр і часто відвідував спектаклі.
Гоголь там з трьох причин. Во-первых, Гоголь наш земляк, Микола Васильович Гоголь. Друге, він же з театром зв'язаний постійно був. Він на всі спектаклі, на, на всі ж прем'єри, навіть набагато ходив этих, повторно на старих. І ще пташка є, ходить Гоголем. Так от посиділи, рішили, будеш ходити Гоголем. Посміялися, він глянув, яка птичка.
Був військовим професіоналом найвищого гатунку і здобув офіцерські погони своєю ратною працею. Дослужився від солдата до заступника командира полку, мав звання старшого лейтенанта.
Був гранатометчиком, сімдесят вісім вистрілів, сімдесят прямих попадань в нього було.
Мріяв стати генералом, але не встиг, бо загинув двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року у бою за Маріуполь. Ворог розбив його сімейне щастя, розбив його мрії на майбутнє і забрав життя.
Дружина Вікторія згадує.
Я дуже щаслива була, що я можу кожного дня зустрічати чоловіка зі служби, що кожен вечір, коли він приходить, синочок може підбігти, його обійняти і сказати: "Папочка, я рада тебе бачити". Тому у нас все було добре до двадцять четвертого нуль другого.
двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року, на третій день повномасштабного вторгнення в Україну, бойові кораблі Ерефії розпочали обстріл узбережжя Азовського моря в районі Маріуполя з подальшими спробами висадки морського десанту. Одним із перших бій прийняли морські піхотинці Збройних сил України, які відбили всі спроби загарбників вступити на берег. Але, зазнавши значних втрат, вони змушені були відступити для проведення перегрупування. Прикриття їхнього відходу та тимчасове утримання берегових рубежів було доручено групі військовослужбовців «Азов», до складу якої входив і старший лейтенант Грицаєнко. Упродовж сорока восьми годин вони відбили чотири спроби висадки морського десанту ворога і завдали йому суттєвих втрат. Зокрема, старший лейтенант Грицаєнко того дня особисто знищив дев'ять загарбників. першого березня противник здійснив чергову спробу прориву оборони Маріуполя. З боку села Калинового Луганської області висунулось тоді дев'ять танків і близько роти живої сили ворога. Під час бою Гоголь знищив ворожий танк з ер пе ге двадцять два, а зі стрілецької зброї близько двох десятків російських піхотинців. Його підлеглі знищили три ворожі танки. Після цього окупанти здійснили спробу обійти позиції українців з флангу, проте саме там старший лейтенант Грицаєнко заздалегідь установив протитанкові міни, тож ще три російські танки було тоді знищено. Решта окупантів спробували відступити, проте вдало обрані позиції і чітко розподілені завдання дали гвардійцям змогу знищити решту бронетехніки противника. Ворожу колону було тоді розбито повністю. п'ятнадцятого березня старший лейтенант Віталій Грицаєнко знову отримав завдання блокувати пересування сил ворога, який мав уже дванадцять одиниць бронетехніки різних типів, дві реактивні системи залпового вогню «Град», а чисельність ворожих бійців складала близько двох рот. Попри значну перевагу противника в живій силі, військовослужбовці вступили в бій. Заставши окупантів зненацька, упродовж перших десяти хвилин вони знищили три бе те ери, чотири бронемашини «Тигр», одну бронемашину «Рись» і три десятки російських солдатів.
Упродовж двох годин до прибуття підмоги гвардійці тримали свої позиції, а після влучної роботи артилерії перейшли у контрнаступ і змусили противника відступити. У тому бою старший лейтенант Грицаєнко особисто знищив дві бронемашини «Тигр» і взяв у полон російського офіцера.
Взяв в плен е, командира взводу танкового, якогось оленя златорогого. Останні залізли в танк і згоріли. Побачили, що біжить Азов. Написав, що звідси вирватися вже не зможу.
Останній раз я його бачила, я його покормила борщом, який я приготувала на кострі. І він мені сказав, що я такий борщ смачний ніколи не їв. З запахом диму, навіть у нас залишалося м'ясо, кусочки, навіть там було м'ясо. Для нього це було дуже смачно. Я йому там повіддавала, у мене залишались цукерки, позапихала йому в кожний карман, щоб у нього хоч було щось нагадувало про мене. Я його дуже довго обнімала. І потім, коли він виходив, вже прощався зі мною, він почав плакати. Він сказав, що я більше не зможу до тебе приїхати. Я кажу, що, що ти таке кажеш? Звичайно, ти зможеш. Більше ми не зможемо побачитися. І він попросив в цей останній день просто виховай сина. І все. Він мене обняв, поцілував, дуже міцно обнімав. Він так мене міцно тримав. Він був в бронежилеті ж, з оружием. Був дуже уставшим. Очі в нього такі були запалі. Видно, що він не їв, що він не спав. Я його перехрестила, він сів у свій Форд Рейнджер білий і поїхав. І потім від своєї мами я дізналася, що в цей день в нього снаряд попав в машину, і машина повноцінно згоріла, але він встиг вистрибнути і він зберіг собі життя. Тому Бог його один раз сохранив. Але, на жаль, другий раз.
У ніч на дев'ятнадцяте березня група військовослужбовців Азову, до складу якої входив старший лейтенант Грицаєнко, здійснила успішний рейд в тил противника. В результаті було виявлено та знищено ворожий командний пункт, підірвано один тиловий склад і один склад з боєприпасами. Також наші воїни знищили тоді один танк, два БТРи і близько взводу живої сили ворога, переважно офіцерів. Під час запеклого бойового зіткнення Віталій зазнав тяжких поранень. Осколок влучив йому прямо в обличчя, від чого він помер миттєво.
В нього була дуже швидка смерть, що він не мучився, що він відразу загинув.
Увечері мені особисто в WhatsApp зателефонував командир полку «Азов» Денис Прокопенко, який сказав, що Вікторія, ну, твій чоловік Віталій Грицаєнко при виконанні бойового завдання, вірний присязі, вірний Україні, загинув в бою. Він не кинув зброю, він не здався в полон, він не заховався. Тіло ми забрали його з поля бою. І в цей день мене забрав його старший брат до себе, тому що я сама не могла знаходитися з дитиною, було дуже, дуже важко. Він уже що зрозумів. Він навіть мені задав питання, коли я тільки приїхала з міста Маріуполя, повернулася я. І він мені задав питання: мама, ти ж обіцяла мені повернутися з татком. А де ж татко? Що обіцяю сину, я завжди стараюся виконати. Але, на жаль, саме головне, те, що я йому пообіцяла, я не змогла. Станом на сьогодні ми досі його не поховали як героя. Є інформація, що тіло передане в Київ, але опізнати його неможливо, тому що пройшло вже більше трьох з половиною місяці, вже почалася жара, і по всім татуїровкам, по всіх прикметах, що на ньому були, годинник, хрестик був золотий, там, мультитул, який особисто йому подарив Редіс, який в нього був такий. Тобто всі документи, які при ньому були, на жаль, нічого такого не збіглося. І тому опізнати неможливо, тільки по результату Д Н К. Син Святослав і батько здали Д Н К, і ми чекаємо підтвердження, щоб ми могли забрати тіло.
Тіло Віталія вдалося повернути під час обміну у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Мужнього воїна вдалося ідентифікувати за допомогою Д Н К-експертизи. Його кремували в Києві і шостого листопада дві тисячі двадцять другого року поховали на Алеї Слави Центрального цвинтаря у місті Полтаві. Він дуже хотів стати генералом, дуже хотів. Він дуже хотів отримати всі нагороди. Він їх отримував і казав: я ще не встиг отримати Героя України. І він його отримав, та, на жаль, ціною смерті, розповідає дружина воїна. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, другого квітня дві тисячі двадцять другого року старшому лейтенанту Грицаєнку Віталію Миколайовичу присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно.
Він мене просив, щоб я виховала Святослава сильним, хоробрим, Патріотом своєї України, як він просив, справжнім козаком. От це його були останні слова. В пам'яті чоловік залишиться на все життя. І сину своєму Святославу я ніколи в житті не дам забути про батька, тому що його папа герой.
У квітні дві тисячі двадцять третього року на фасаді Полтавської школи номер двадцять, в якій навчався Віталій, встановили меморіальну дошку. З липня дві тисячі двадцять третього року Полтавському ліцею з посиленою військовою фізичною підготовкою присвоїли його ім'я. А в грудні того ж дві тисячі двадцять третього року Першотравневий проспект у Полтаві перейменували на честь Героя України Віталія Грицаєнка. Адже, крім того, що Віталій загинув, захищаючи Маріуполь і Україну, він є першим героєм України з Полтави. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються у наших серцях. Віталій Грицаєнко є і буде взірцем патріотизму і мужності всім, хто не байдужий до долі рідного краю. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який, захищаючи рідну землю, віддав найдорожче – своє життя. Царство Небесне.
Всі мають знати, як стогне мати, в руїнах хати, у вогні, а вже дітей нема, як просять пити, води хоч краплю, маля із голоду вмира. Народи світу стіною стали, ми за свободу, незалежність, ми за мир, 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 за Україну, за рідну землю, ворожі танки, бей, бей, бей. Усі дороги до перемоги, вся Україна засія, як сонце, те повірі розквітають квіти свободи на всіх полях, де йшли бої.